Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів, одна восьма фінала, матч відповідь Атлетіко Мадрид у себе вдома на стадіоні Ванда Метрополітано. Команда Дієго Сімеоне приймає Реал Мадрид Карло Анчелотті. один нуль. Атлетіко Мадрид перемагає. Конор Галахер забив єдиний та переможний м'яч на першій хвилині, до речі. А за сумою двохматчевого протистояння рахунок два два. А в серії післяматчевих пенальті з рахунком чотири два перемагає саме Реал. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про цей просто якийсь неймовірний, друзі, матч. Ну давайте про все ми будемо говорити по порядку і розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Дієго Сімеоне, головний тренер Атлетіко, чотири чотири два. Стартова розстановка господарів: Ян Облак у воротах, Клеман Лангле, Хосе Хіменес, пара центральних захисників, Ренілдо, Маркос Льоренте по флангах, Джуліано Сімеоне, Родріго де Пауль, Пабло Барріос, Конор Галахер, четвірка півзахисників, Антуан Грізман та Хуліан Альварес у нападі. Це стартова розстановка Атлетіко. Реал Мадрид чотири чотири два. Також стартова розстановка Реала, Карло Анчелотті, головний тренер команди, Тібо Куртуа у воротах, Рауль Асенсіо, Антоніо Рюдігер, пара центральних захисників, Ферлан Менді, Федеріко Вальверде по флангах, Орлен Чуамені, Лука Модрич, Родріго та Джуд Беллінгем, четвірка півзахисників, Вінісіус Жуніор, Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка Реала. Ну тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. У першому матчі Реал на Сантьяго Бернабеу Атлетіко то обіграв з рахунком два один. Атлетіко потрібно було забивати. А для Атлетіко просто все неймовірно розпочинається. Іде довгий виніс уперед, Рауль Асенсіо у підкаті, вбиває м'яч, але тут як тут Антуан Грізман перехоплює м'яч в центрі поля, Барріос! Перехопив м'яч дуже здорово там Галахер, ну Антуан Грізман дуже здорово м'яч перехоплює, віддає передачу на Конор Галахера, Конор віддає передачу на Барріоса, Барріос віддає на правий фланг, Родріго де Пауль, де Пауль простріл, Джуліана Сімеоне п'яткою робить передачу, Галахер, удар, гол! Атлетіко Мадрид, перша хвилина матчу, навіть тридцята секунда, якщо буде точніше сказати, ось це так старт мадридського дербі. Атлетіко Мадрид, по суті, відразу зрівнює рахунок за собою двохматчевого протистояння. Геніально цю комбінацію розіграли мадридці. І Атлетіко після забитого м'яча, в принципі, надійно грав у захисті. І на мою суб'єктивну точку зору, Атлетіко круто контролював. У Реала було більше володіння м'ячем, Реал більше проводив час у позиційній атаці. Атлетіко і не проти був захищатися. Але атаки Атлетіко, на мою думку, були куди небезпечнішими, ніж атаки Реала. Тобто Атлетіко був ближчим до другого забитого м'яча, ось чомусь так мені здається. Пригадується момент Альвареса на двадцять п'ятій хвилині матчу, коли аргентинець заходить на удар. Удар! Тібо Куртуа рятує Реал. Дуже хороший був удар виконання Альвареса. Ну, Атлетіко і справді надійно і справді захищався, і команда Дієго Сімеоне неоднократно ловила суперника на контратаках.
Да, у Реала були удари, але загрози вони в принципі не несли. А ось Атлетіко куди більш остріше, на мою думку, атакував, але реалізувати свої нагоди Атлетіко все-таки не зміг. Хоча і справді Тібо Куртуа неоднократно в гру вступав, пригадується удар того таки Альвареса, коли Тібо Куртуа рятує Реал! Б'є Альварес ближній кут і бельгієць свою команду і справді рятує. Насправді Атлетіко був неймовірно близьким до забитого м'яча. Завершиться перша сорок п'ята хвилинка, Атлетіко перемагає. В першому таймі Атлетіко перемагає. Це емоції Антуана Грізмана. Конор Галлахер забив. Насправді Атлетіко дуже важливий м'яч забив. Перший тайм завершується, і Едуардо Камавінга, до речі, Орелієна Чуамені поміняє на шістдесят п'ятій хвилині матчу. Атлетіко і добре і другий тайм розпочинає. В принципі, у Реала моментів не було, Атлетіко дуже надійно команда Дієго Сімеоне захищалася, а ось у самого Атлетіко моменти були куди більш небезпечнішими. Пригадується сорок сьома хвилина матчу, коли Альварес підхоплює м'яч, Альварес, метр двадцять два, удар Альвареса, Тібо Куртуа знову на місці! Знову на місці Тібо Куртуа! І справді в Атлетіко були дуже хороші нагоди. Але ось реалізувати свої нагоди Атлетіко все-таки не зміг. Хоча і справді дуже було небезпечно, і на п'ятдесят третій хвилині матчу був небезпечний момент, коли пішла подача від Менді, м'яч майже у ворота не зрикошетив, і справді. То Атлетіко дуже добре команда Дієго Сімеоне справді виглядала. На мою думку, Атлетіко Реал перегравав. Ось на мою так думку. Але Реал Мадрид е, знаходить свій шанс. шістдесят восьма хвилина матчу. Кіліан Мбаппе! Кіліан Мбаппе, француз! Отримає м'яч. Кіліан Мбаппе! Кіліан, шістдесят восьма хвилина матчу. Беллінгем дуже здорово знаходить француза. Кіліан Мбаппе. Один в один проти Хіменеса. Обігрує Хіменеса. Обігрує Лангле. Падіння Мбаппе! Кіліан Мбаппе! Падає у штрафному майданчику мадридського Атлетіко. Суддя спочатку, мені так здалось, показав Кіліану... Ні, Клеман Лангле, Клеман Лангле. Жовту картку показує суддя пенальті. Пенальті призначає суддя. Кіліан Мбаппе! Кіліан Мбаппе! Цим неймовірним проходом заробив право на пенальті. До одинадцятиметрової позначки підходить Віні. І ось так ось в Реалу не було моментів. Але Кіліан Мбаппе показав майстер-клас, і француз заробив пенальті. Віні. Вінісіус Джуніор, сімдесята хвилина матчу. Віні розбігається, удар від Віні! Віні не забиває. Повз ворота б'є Віні. Віні б'є повз ворота, рахунок залишається один нуль на користь мадридського Атлетіко. І команда Дієго Сімеоне, знаєте, після цього незабитого пенальті Реала ще більш таку впевненість у собі піймала. Пригадується момент Джуліана Сімеоне на сімдесят першій хвилині. Хороший удар від Джуліано. І Тібо Куртуа на місці.
І справді Атлетіко більш комфортніше себе команда Дієго Сімеоне почувала. І справді Атлетіко був ближчим до перемоги. І ось воно, дев'яноста хвилина матчу, Атлетіко Мадрид. Хороша йде закидання, Анхель Корреа вийшов на другий тайм. Корреа, Корреа, Анхель Корреа технічно приймає м'яч. Можна віддати передачу на забігання. Там забігав Альварес. Дуже хороша була позиція в аргентинця, але Корреа б'є за Корреа повз ворота. Б'є Анхель Корреа, який це був шанс. Золотий шанс не реалізований Атлетіко на дев'яностій хвилині матчу. Анхель Корреа дуже технічно приймає м'яч, обігрує Рюдігера, але пробиває з розворота сам. І справді Атлетіко мав доволі таки непогані атаки, але реалізувати їх не вдається. один нуль Атлетіко перемагає, екстра тайми по хвилин так п'ятнадцять. Да, Корреа, Самуеліна, ще, до речі, Самуеліна, ще вийде Маліна, Анхель Корреа, Сьорлот, Сезар Аспілікуета, Ендрік, Лукас Васкес, Фран Гарсія, Браїм Діас вийшли в Реала. Екстратайми, в принципі, так спокійно, справді, обидві команди розпочали, ніхто не, не ризикував, тому що обидві команди розуміли ціну помилки. Будь-яка помилка могла коштувати обом командам виліту із Ліги Чемпіонів і проходу, відповідно, далі. Тому екстратайми, в принципі, були без моментів, Реал більше володів м'ячем, Реал більше атакував позиційно саме. Ось, але Атлетіко дуже надійно, і справді команда Дієго Сімеоне відзахищалася дуже надійно, тому все вирішується в серії після матчу пенальті. Перший удар у мадридського Реала б'є Кіліан Мбаппе. Кіліан Мбаппе, саме француз, б'є перший. Кіліан розбігається, удар, гол! Кіліан Мбаппе спокійно реалізовує пенальті француз. Ян Облак стрибає в лівий кут, а Кіліан пробиває, точніше навпаки, Ян Облак стрибає в правий кут, а Кіліан пробиває в лівий. один нуль, Реал Мадрид забиває гол. Сьорлот б'є за Атлетіко. Норвежець розбігається Сьорлот. Сьорлот проти Тібо Куртуа. Олександр Сьорлот робить розбіг, норвежець, удар, гол! Дуже, дуже спокійно забиває Сьорлот. один один Атлетіко. Джуд Беллінгем б'є другий удар за мадридський Реал. Джуд Беллінгем розбігається, англієць Джуд Беллінгем. Джуд Беллінгем, удар, гол! І Джуд Беллінгем спокійно забиває. Дуже спокійно. Перші три удари переходять. Хуліан Альварес б'є другий за Атлетіко удар. Альварес.
Альварес, саме чемпіон світу. Б'є Альварес. Альварес розбігається аргентинець. Удар Альвареса. Гол! Забиває Альварес два два. два два. Чітко б'є аргентинець, але, друзі, але є одне невеличке дає але. Момент удара Альварес підслизнувся і все-таки був другий дотик. І все-таки був друг, другий дотик, а там є таке правило, що якщо там два дотики, то якби пенальті відміняється. Тому все м'яч, який забив Альварес, просто-напросто не зарахували, як те, що не забив. Тому що там, насправді, дуже прикрий епізод, тому що просто ось Альварес підслизнувся. Це просто, справді, нещастя вийшло, тому що, справді, ну просто людина підслизнулася, і справді. Пробив та право, м'яч там таке відчуття, що вліво, ну, два дотики було, да. Дуже, справді, прикрий епізод. Хоча, справді, так, знаєте, справді, такий важкий, справді, епізод для судді, справді. Ну, в підсумку пенальті Альвареса було не зараховано, тому рахунок залишається один два на користь мадридського Реала. Федеріко Вальверде б'є за Реал. Третій удар б'є Федеріко Вальверде. Федеріко Вальверде. Насправді, момент з Альваресом дуже-дуже, справді, прикрий виходить, і справді, тому що, справді, нещасний, справді, випадок. Федеріко Вальверде уругваєць, удар! Гол! Хоча й вгадав Ян Облак кут. Але Федеріко Вальверде забиває. Анхель Корреа б'є за Атлетіко. Анхель Корреа б'є за Атлетіко, Атлетіко потрібно тільки забивати. Анхель Корреа. Аргентинець, ще один аргентинець, Анхель Корреа проти Тібо Куртуа, Корреа. Удар, гол! Все-таки забиває Корреа, два три Атлетіко. Атлетіко забиває ці пенальті. Атлетіко в грі. Лукас Васкес, капітан мадридського Реала. Б'є четвертий удар, Лукас Васкес, Лукас Васкес проти Яна Облака, Лукас Васкес. Лукас Васкес! Може зараз Лукас Васкес своїм ударом, ну, де-факто, і справді вже своїй команді приносити дейт перемогу, де і справді, да? Лукас Васкес розбігається, Васкес, удар, Облак! Ян Облак рятує Атлетіко! Ян Облак рятує мадридський Атлетіко, Атлетіко в грі! Атлетіко Мадрид в грі! Команда Дієго Сімеоне в грі! Є супер шанс в Атлетіко, щоб зрівняти рахунок. Маркос Льоренте, вихованець мадридського Реала, який зараз вже грає за Атлетіко. Вже дуже багато сезонів, і справді, Маркос знаходиться в Атлетіко. Хоча він то сам є вихованцем мадридського Реала. Маркос Льоренте, кульмінаційний момент, Маркос Льоренте. Маркос Льоренте, удар! Поперечка рятує мадридський Реал. Гарматний постріл Маркоса Льоренте. Маркос забив, навірно, та гол.
Якщо б попадав би, якщо б влучав би Маркос Лоренте, це був точно би гол. Тібо Куртуа би просто-напросто би такий би взяти м'яч просто би не зміг би. Маркос пробив неймовірно сильно, хотів дев'ятку забити, але майже це зробив, але поперечка рятує Реал. Антоніо Рюдігер. Саме Антоніо Рюдігер б'є за мадридський Реал. Вирішальний удар. Справді дуже прикрий епізод для Атлетіко. Атлетіко буквально трішки не пощастило. А ось мадридський Реал може зараз вирвати перемогу. Антоніо Рюдігер встановлює м'яч. Антоніо Рюдігер! Ключовий момент! Протистояння! Рюдігер! Удар! Гол! Мадридський Реал виходить в чвертьфінал, хоча Ян Облак та дотягнувся! Дотягнувся та Ян Облак! А Ян Облак навіть і відбив то удар Антонія Рюдігера. Але м'яч зрадницьки залітає в сітку. Відбив удар Ян Облак. Але в кінці кінців Реал перемагає Атлетіко з рахунком чотири два, але браво Атлетіко. Друзі, да, Реал перемагає. Але я би, друзі, би сказав би браво Атлетіко. Команда Дієго Сімеоне просто неймовірно виглядала. І знаєте, друзі, Атлетіко заслуговує, друзі, ваших оплесків, і справді. В принципі, як і Реал. Обидві команди показали неймовірне дербі Мадрида. Друзі, ось це неймовірне дербі Мадрида. І я, друзі, вам кажу, дербі, знаєте, дербі Мадрида у Лізі Чемпіонів, воно прям неймовірно особливе. Ключовий момент матчу стався, звичайно, що з голом е, незарахованим Альвареса з пенальті, да? Ось, справді, Атлетико трішки не пощастило. До речі, друзі, давайте з вами будемо дивитися зараз статистику. Дивіться, Атлетіко Реал тепер грає за ударами. Подивіться, друзі, сімнадцять десять удари по воротах, вісім три з ударами по плечу. Да, володіння було більше у Реала. тридцять вісім на шістдесят два, але для мене, друзі, більш показова статистика не володіння м'ячем. Да, Реал більше володів м'ячем, але, в принципі, Атлетіко віддав м'яч. А ось за ударами по воротах, подивіться статистику кутових. десять десять. Удари по воротах. Більше їх було в Атлетіко. Також, друзі, показова статистика гольових шансів два один. Дві гольові нагоди в Атлетіко і одну гольову нагоду команда Дієго Сімеоне не реалізувала, і я так розумію, що це був шанс Анхеля Кореа. В Реала зрозуміло, що це був пенальті. Ось, але з гри Реал нічого Атлетіко небезпечного не створив. п'ятсот десять передач в Атлетіко, чотириста сорок одна передача була точною, вісімдесят шість відсотків точність передач в Атлетіко, вісімдесят п'ять, вісімсот п'ятдесят шість передач в Реала, сімсот дев'яносто одна передача точною була, дев'яносто два відсоток точність передач.
один один по офсайдах. З сімнадцяти ударів Атлетіко вісім ударів в площину, сім ударів повз ворота і два удари були заблокованими. У Реала десять ударів по воротах, три удари в площину, чотири удари повз ворота, три удари були заблокованими. двадцять сім двадцять один по успішних відборах. Атлетіко Реал тут переграє. По сімдесят сім відсотків успішності в обох команд, три сім по сейвам, три чотири тридцять по винесенню м'яча, дванадцять дванадцять за перехопленнями, одинадцять шістнадцять це у нас порушення правил, чотири чотири за жовтими картками, а найкращий футболіст цього матчу, друзі. Ну, для мене це, напевно, Тібо Куртуа, справді. Тому що саме Тібо Куртуа в основний час рятував Реал. Якщо б не Тібо Куртуа, я думаю, що б Атлетіко міг би забивати другий м'яч, в принципі, закривати це питання. Тому що Атлетіко, на мою думку, був ближчим до забитого м'яча, ніж Реал в основний час. Все-таки мені так здається, що моменти Атлетіко, вони були все-таки небезпечнішими, ніж моменти Реала. Реал перемагає, команда Карло Анчелотті справді в рівній битві. А це було рівне протистояння. В кінці кінців перемагає. Не без долі везіння, але Реал перемагає. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Напишіть свої думки у коментарях. Браво Атлетіко, браво Реал! І ось вони емоції футболістів Реала. І ось вони емоції футболістів Реала. А це емоції футболістів Атлетіко. Побажаємо, друзі, Атлетіко та Реалу всього найкращого. Вам, друзі, добра та щастя в житті бажаю. Будьте щасливими завжди, мої любі друзі. Усім до побачення, бажаю вам тільки добра, усім до нових зустрічей.